Всім добрий день! Сьогодні говоримо про основні поради для роботи із науковими текстами. Ці поради розраховані, перш за все, на дисертацію, але так само вони і застосовані до тез, наукових досліджень, до наукових статей, але менший формат. Про те, що важливо розуміти, коли ми пишемо дисертацію. Зокрема, головне в дисертаційній роботі, звичайно, це наукова новизна. Відповідно до пройденого нами курсу «Писати юридичною силааргументів», ви вже знаєте, що проблемою є саме тема дисертації. У висновках формулюються відповіді саме на ось цю поставлену тему, і в результаті усі відповіді, з них ми виділяємо наукову новизну, те, що вперше. При цьому наукова новизна виводиться також окремо, деталізується у вступі дисертації. І кілька важливих порад для завершеності всієї роботи, щоб вона виглядала завершеною. Перш за все, тему дисертації та питання плану слід формулювати таким чином, щоб знайти вирішення ще не вирішених проблем. Тобто визначити актуальну проблему, конкретизувати її і поставити перед собою задачу вирішення конкретної проблеми. У назві підрозділів не має звучати твердження висновок або висуватися як через гіпотезу. Вона може не виправдатися. Ви можете не знайти підтвердження ось цій, які вам здавалося, що це для вас гіпотеза певного роду, але виявилося, що все не так. Отже, має бути озвучена проблема, тобто ракурс, що ви досліджуєте в конкретному підрозділі, але не має бути уже зрозуміло, який буде висновок по даному підрозділу. Ось, інакше так можна ще сказати. Тобто не має звучати висновок у назві. Таким чином, ви можете, якщо будете порушувати ці правила, ви обмежите коло пошуку в межах заявленої гіпотези або висновку. І більше того, якщо ваші питання не є новими, ви можете знайти масу літератури з аналогічними назвами статей, які відповідають назві вашому підрозділу, то слід задуматися, чи буде з цього всього взагалі щось корисне і чи зможете сформувати наукову новизну. Безумовно, є багато дисертаційних досліджень, які проводяться в межах приблизно тієї самої теми, але через 10-20 років. Це допустимо, оскільки попередні дослідження вони можуть бути застарілими і не відповідати вимогам сучасності. Проте тут треба бути обережним і правильно формулювати тему.
Дисертація передбачає, знову ж таки, нове дослідження, яке ще не проводилося, або в тому ракурсі, або в певному аспекті, але ще не проводилося. Задачі та цілі дисертації мають відповідати плану. Коли формується вступ, це важливо розуміти, які задачі ви перед собою ставите, а відповідь, які задачі і цілі у нас в плані по пунктам плану. А отже, по суті, беремо пункт плану і говоримо там поняття та ознаки чогось. І ми говоримо в задачах розкрити поняття, надати визначення і виокремити ознаки. Це буде задача. А в новизні вперше, знову ж таки, надано визначення цьому поняттю і надано ознаки. Отаким чином можна, не треба бачити ось цю структуру зв'язків в роботі. У свою чергу, висновки відображають відповідь на кожне з питань підрозділу дисертації. У висновках має бути відображено, не можна пропускати. Кожен підрозділ має завершуватися висновком, водночас після самого тексту, так, робиться загальний узагальнений висновок, але з тексту має бути зрозуміло, які висновки ви робите. При цьому вже системне викладення висновків здійснюється пізніше. У межах дисертації застосовуються усі розглянуті нами операції, відповідно, і в результаті ви отримуєте висновки, і є висновки до розділу. Ось якраз у висновках до розділу детально прописуєте отримані вами результати по підрозділам. Ось тут уже всі висновки формуються повністю. Щодо роботи з поняттями і класифікаціями, тут ви в дисертації без цього не обійдеться, будете працювати з поняттями, класифікаціями. Обов'язково доведеться вивести якесь своє власне поняття в межах досліджуваної проблеми. Вам обов'язково доведеться класифікувати і порівнювати поняття за обсягом та змістом. У дисертації необхідно розмежовувати процеси, явища, вирізняти їх суттєві відмінності, особливості, специфіку, тобто проводити реально відповідний аналіз, перевірку, бути прискіпливим. В залежності від масштабів теми, методологія дослідження буде відрізнятися, і написання дисертації може відрізнятися. Тому у кожного свій підхід. Головне, щоб дисертація писалася, це головне правило. Якщо вам пишеться вся одночасно робота, пишіть одночасно. Якщо вам треба завершити по кожному пунктам підрозділу, пишіть по підрозділам. Але якщо часу замало, пишіть по підрозділам. Знову ж таки, це тоді полегшить роботу і вам, і науковому керівнику. І найголовніше, дослідження має бути направлене не саме на себе. Тобто дослідження заради дослідження. От ми дослідили, і яка користь? Якщо користі не знаходите, то або робота не зроблена, або тема неправильно підібрана, і тоді питання до всіх науковців, які вас оточували під час обрання цієї теми і роботи над дисертацією.
Або ж не допрацювали ви. Мають досягатися конкретні цілі розвитку саме конкретної галузі науки, і в якій ви проводите дослідження, і бути конкретна користь для держави, людей і суспільства. Тобто, яку користь ви принесете людям, суспільству, державі в результаті цього дослідження? Що ви відкрили? Тобто це насправді йдеться про користь, користь суспільству. Тобто ви свій талант, свої знання, вміння застосовуєте, щоб покращити певні суспільні відносини. Тримайте увагу на цьому питанні, і неодмінно успіх буде з вами, оскільки це питання дає енергію, дає сили, коли ваша робота важлива. Основні поради щодо роботи з літературою, безумовно, радять, по-перше, на першому етапі зібрати усі доктринальні джерела за темою дисертації. Проте, ну, одиниці так роблять насправді. А є різні способи підбору цієї літератури, і сьогодні штучний інтелект нам допомагає, і спеціально навчені люди вміють це робити, підбирати. Насправді, ось так, щоб одразу зібрати всю літературу, а потім ще 3-4 роки писати дисертацію і не очікувати, що достатньо працювати тільки цю літературу, це не так, це помилка, оскільки в процесі буде виринати додаткова література. Більше того, вам, можливо, доведеться уточнити тему, вам доведеться уточнити план дисертації. Ви маєте враховувати, що можуть бути захищені певні дисертації по суміжним темам під час написання вашої роботи, і ви маєте їх теж читати, знайомитися з ними. Особлива увага приділяється зарубіжним джерелам, але не для того, щоб просто перекласти частину тексту для уникнення плагіату. По суті, це ж є плагіат. Тобто це ви займаєтесь плагіатом. Але чому важлива зарубіжна джерела, зарубіжна література? Ви можете бачити ті погляди, ті аргументи, ті проблеми, які, наприклад, у нас або не виявлені, або ще тільки з'являються, або побачити нові рішення цієї проблеми, коли ми говоримо за позичення зарубіжного досвіду, але з урахуванням нашої внутрішньодержавної ситуації, проблеми, особливостей, традицій, історії. Коли пишете дисертацію, <clears throat> змінюйте свої власні ролі. І тут, якщо у вас є час на написання, то ролі перемикаються. Тобто, якщо ви пишете всі 3 роки, да, відповідно, 4 роки пишете дисертацію, тоді у вас є час перемикати настрій. Якщо ж ви пишете похапцем переважно в останній рік, останні півтора року написання дисертації, з цими ролями буде складніше. Що я маю на увазі? Ви водночас і творець, автор, тобто автор, і редактор, і критик для себе.
Наприклад, я знаю, як працює мій мозок, я одразу працюю на ідеї, потім я шліфую слова, а вже потім розставляю розділові знаки. Я не бачу, можу не бачити, де коми немає. Це окремо мені треба читати. Тобто я поглинаюся текстом, ідеями, коли читаю тексти, і я краще бачу помилки, відсутність ком або неправильне закінчення в роздрукованому тексті. В такому мені складно бачити, ну, але це особливості, знову ж таки, сприйняття. Для вас, якщо ви постійно працюєте з електронними текстами, такої проблеми може і не бути. Отже, ви для себе і критик, і автор, і редактор, але критик має бути правильний. Якщо ви критикуєте якусь ідею, то з урахуванням тої структури, знову ж таки, аргументу, ви маєте надати, да, якийсь контраргумент. І, можливо, цей контраргумент поверне ваше дослідження зовсім в інший бік. Тобто, якийсь день пишіть, як талановитий молодий вчений, який впевнений в своїй позиції, розкриваючи абсолютно всі ідеї, які приходять в голову. Це корисно. Пишіть. Якийсь день відкриєте, почнете читати, будете в шоці. Це я писала, це я писав, таке теж буде. Тому що оцей стан творчості, він насправді настільки чутливий і ніжний, що вам доведеться, коли ви пишете дисертацію, весь час при собі мати засоби, щоб записати ідеї, записуйте одразу і пояснюйте їх, бо два-три слова, потім втратите оце розуміння ідеї, і її записати. Може бути ідея, яка дозволить вам написати цілий підрозділ. Але ідея виникає в один момент в результаті вашої постійної роботи з літературою. Але щоб її описати, вам знадобиться дуже багато часу. Тому фіксуйте ідею, можете аудіо записувати, можете писати. У мене було просто скрізь листочки по всій квартирі. І зараз творча робота і щось нове постійно роблю, то в мене цих листочків по квартирі дуже багато. Була історія, коли я повертаюся з роботи, у мене сестра з дітьми гостювали, і мої листочки десь ділися. І я дивлюсь на свій робочий стіл, у мене трошки в очах питання, вона на мене дивиться і каже: я все прибрала, я все склала у верхній ящик. Тобто ось цей стан з'являється, коли ви попрацювали з літературою. Отак, коли сижу, в мене тема, а я не знаю, що писати, то тут по приказці під лежачий камінь вода не тече, ідей не буде. Треба читати. Треба читати літературу, і чим більше, тим краще. Далі у вас часом будуть дні, коли у вас не дуже хороший настрій, да, але писати дисертацію треба, знижується певна впевненість, включається тут критик виходить, да, перший план – критик. Ви перечитуєте дисертацію, виявляєте слабкі місця. Після цього ви або посилюєте аргументацію по слабким частинам роботи, або ж відмовляєтесь від заявлених тез, видаляючи їх. Але недалеко. Рекомендую для спокою і легкості очищення від дисертації від таких сирих ідей, де ви можете просто загубитися потім. Рекомендую створювати файл скорочено, підрозділ 1.1, підрозділ 2.2 і скорочено до кожного підрозділу своє. Це полегшить прибирання так званих з дисертації зайвих думок і забезпечує їх збереження, а раптом знадобиться. І ви такі спокійні, а раптом знадобиться. З досвіду скажу, 99% з цього матеріалу не знадобиться. Повірте, зазвичай не знадобиться. Проте тепер ви можете не тримати цю тривогу, що видалили щось зайве, і продовжити спокійно працювати. Для мене це працює. Можливо, і для вас ця порада буде важливою. Сьогодні важливо враховувати, що текст дисертації не має співпадати з текстом публікації, інакше буде показувати плагіат, бо ваша робота вже в публікації, тобто стаття опублікована, а дисертація перевіряється на плагіат. І виявляється, що стаття з тим текстом уже є. Трошки, я б сказала, дурня, як є, але насправді на це звертають увагу, тому ви і наукову новизну результати маєте у своїх публікаціях представити, і при цьому не дуже розкривати текст дисертації, не має бути повністю підрозділ весь в статті, оскільки доведеться переписувати підрозділ. А от таке собі роздвоєння особистості, так? Довожуть ту саму новизну, але і різними способами. Також врахуйте, що опоненти та рецензенти по дисертації мають мати публікації в межах вашого дисертаційного дослідження, які співпадають за ключовими словами. Отже, до захисту дисертації слід готуватися завчасно. Пам'ятайте, коли ви пишете роботу, паралельно вчені, які будуть залучені до захисту в якості рецензентів чи опонентів, вони публікують певні статті у межах вашого дослідження. Отже, обов'язково завершуйте вашу роботу і доводьте цю справу до кінця, тому що тут працюють багато над цим людей, і не підводьте не себе, не інших. Отже, підсумуємо, що тема дисертації не має бути присвячена реально актуальній темі, яка не досліджувалася і дослідження якої має значення у сфері науки для суспільства, держави, людини. Пам'ятайте також, що тема може бути і недосліджена, тому що це ніхто не досліджував, це не актуальність, ще не факт, що, може, воно нікому не треба. Оце запитає вас будь-який вчений, який читатиме вашу роботу. Тобто це не аргумент, бо ніхто не досліджував. Да? Відчуваєте пустоту? Ми з вами вчили структуру аргументу. Так? Це не аргумент, бо ніхто не досліджував. Тобто треба розкривати. Питання плану мають бути сформовані таким чином, що можливо було сформувати наукову новизну, отже, не бути тотожним наявним публікаціям. Задачу по дисертації ви формуєте згідно з вашого плану, зокрема, надати визначення на поняттях, як охарактеризувати, виявити характерні риси, визначити основні напрямки і так далі, в залежності від того, від вашого предмету дослідження. Далі у науковій новизні у вас буде Відповідно, вперше визначено поняття, надано визначення, так, вперше виокремлено ознаки, вперше розмежовано, так, і далі по плану, по задачам, які ви сформували, ви будете виписувати пункти у новизну. Висновки мають відповідати темі, при цьому є висновки по розділам і загальні висновки по дисертації. Вони не можуть бути абсолютно ідентичними. Попрацюйте над цим. Так, часто просто беруть механічно розділ 1, скопіювали висновки, висновки по розділу 1 скопіювали висновки, висновки по розділу 2 скопіювали висновки і на цьому завершили. Насправді, краще подумати про узагальнені висновки, а вони можуть бути за темою. Ви їх виводите, і висновок цей підкріплюється системою аргументів з усієї дисертації. Оцей загальний висновок, система аргументів з усієї дисертації, або якісь аргументи з усієї дисертації призводять до певного висновку. Ось така структура. Тобто текст – це конструктор все одно. Це конструктор. Якщо ви вмієте формувати аргумент, але ми працюємо не тільки з аргументами, пам'ятаємо і про поняття, але коли ви вводите поняття, ви ж будете доводити, чому ці поняття, наприклад, суміжні, ці протилежні, а ці взагалі взаємовиключні. Тобто це важливо розуміти, тому критичне мислення надзвичайно важливо у цих питаннях. Отже, за результатами цієї дисертації ви можете вивести кілька загальних висновків, які однозначно не випливають саме з одного підрозділу, а от уже з розділу загалом можуть. А з усієї дисертації такий висновок можна зробити. Тобто будьте уважні, і якщо такі ідеї у вас є, ви їх фіксуєте, виводите в загальні висновки. Наш мозок це робить автоматично. Тобто він не продумає, не прописує детально так, оці три аргументи вплинули, що я зробив такий висновок. Ні, ви одразу бачите висновок. Бо ви знаєте свою роботу, ви бачите цей узагальнений висновок. А потім ви можете знайти підтвердження в роботі до цього висновку, якщо хочете, перевірити ці аргументи і, можливо, їх підсилити, чи, можливо, щось додати. Ваша задача просто бути уважними, перевіряти ваші аргументи, коли висловлюєте свою позицію. Завжди оцінюйте силу ваших аргументів, звертайте увагу, на які джерела ви посилаєтесь, знаходьте якомога більше підтверджень вашій позиції. Якщо можливо, це статистика, якщо можливо, зарубіжна практика, також судова практика, судові прецеденти в сфері відносин, які ви досліджуєте. Усі варіації, які можливі, слід дослідити, інакше ви почуєте це у якості недоліку своєї роботи, коли вашу роботу будуть оцінювати. Будуть говорити, от добре було б, якби ви доєднали зарубіжну практику, і не будь-яку. От треба ще подумати, а які країни обрати, щоб ця практика була застосована. Бо можна шукати певний позитивний досвід в тих країнах, де далеко не зовсім позитивний досвід у певній сфері. Тобто тут треба ще розуміти і консультуватися вченими, не боятися консультуватися, ставити запитання.
Отже, бажаю успіхів, віри в себе, пам'ятати головну мету, що своїм дослідженням ви несете користь собі і людям. Тому не підводьте себе, не підводьте нікого і досягайте своїх цілей.